Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. І ми тепер знаходимося, знаходимося в Нью-Джерсі вже, тобто вже ближче до Нью-Йорка. І до Нью-Йорка осталось двісті чотири кілометри, які ось проїхати. Так, треба три позиції виграти. Тобто моє завдання — це до сьомої позиції вирватися. Ох, прискорююсь. триста сорок, триста п'ятдесят майже. Вантажівка зникла, щоправда. Переді мною. Іде лісом. Бляха-муха, щось. Щось наче не хоче повертати вправо. Бляха-муха, я втрачаю позиції. Прискорюємось. Прискорююсь. Ось так. А ось і фінішна смуга. І справді ми вирвались до сьомої позиції. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!